Зоя, її старша донька Ліза та семирічний син із Херсона. У Тернополі вони проживають уже рік. Для Зої це особливо складний період, адже виховує двох дітей вона самотужки.
14 серпня чоловік пішов служити, і 28 листопада 22 року він загинув.
У сім'ї своєму горю дають раду самі. Читають психологічну літературу, постійно розмовляють одне з одним. Аби діти відволікались, Зоя також намагається залучати їх до міських активностей, гуртків. Тож можливості безкоштовно відправити доньку відпочити до Америки зраділа.
Ну, ми з донькою поговорили, вона погодилась, каже, да, це цікавий досвід.
Просто країну, менталітет людей, як там, ну, як живуть в іншій країні, традиції і підтягнути англійську мову.
Із Тернополя до Америки, окрім Лізи, також відправились 13 дітей загиблих та зниклих безвісти захисників. Для родин ця поїздка повністю безкоштовна.
Корки на дорозі. Знаєте, бо неможливо тут зустрітися, але, можливо, Бог дасть.
Організовують такі поїздки для дітей-героїв не вперше.
Цього року доволі активне було літо для наших діток, власне, якраз героїв наших Тернопільської міської територіальної громади. Вони були і в Швеції, і в Польщі, тобто різні діти були в різних куточків нашого світу, так, для того, щоб, власне, якраз вони могли оздоровитися, трішечки переключитися.
Все йшли, я думаю, що дівчата дуже багато зробили.
Масштабний благодійний проєкт має назву «Єднаємось навколо дітей України».
Хочете, у вас почалася школа, тобто так хочеться вчитися, а тут в Штати треба приєднаєтеся.
Місцевий благодійний фонд «Світло реформації» спільно із Тернопільською міською радою та Радою євангельських протестантських церков Тернополя в координації з американським партнером Together Ministry організували для дітей місячну поїздку у США, місто Єфрат, штат Пенсильванія.
Ці всі жовті футболки дуже банально просто для того, щоб у нас не вийшло. Для того, щоб така була хороша асиміляція, тобто вони побули в тиждень в сім'ї, потім тиждень в таборі спільно, і потім тиждень у них будуть розваги, їздити там різні Діснейленди, тобто все-все-все, що вони побачили, все, що цікаве буде в тій частині Америки. Це честь для нас служити дітям полеглих героїв, так само, як їхні тати послужили для нашої країни. І це дуже добре, що це розуміють наші друзі, українці, американці в Штатах, які хочуть бути частиною відновлення дітей.
За словами керівників проекту «Єднаємось навколо дітей України», такі соціальні та духовні реабілітації для дітей-захисників України вони планують організовувати у майбутньому частіше.